Привіт, друзі! Ви тільки подивіться на це. Яка Кубівка вже жива, відновлення, кури гуляють, свині теж гуляють. А, блін, я забув про один будинок. Він не відновлений все-таки. Сьогодні ми відновимо його і, можливо, нарешті зрозуміємо, чому він був покинутий. Схожу-ка я за предметами до свого дому. Взяв я дерево, кругляк і дошки. Не знаю, вистачить мені. Не вистачить, мені потрібно все зробити. І почнемо ми з дерева. Ставимо ось дерево ось тут і, по-моєму, мені потрібно сюди поставити саме кругляк. Фух, ви чули? Там хтось є? Да ні, мені, мабуть, здалося. Продовжую <clears throat> розбирати тут все. Взяв собі дерево, дошки і кругляк. Так, пророблю тут вхід, щоб можна було зайти. Ламаю тут два блоки і починаю прибирання. Так, ламаю тут блоки і ставлю нові. Блін, мене ось ті мікроблоки бісять. Прицілитись на них важко, щоб їх зламати. Ставлю нові блоки. Блін, як тут гарно. Ще дах потрібно закінчити, але я це зроблю пізніше. Знаєте, коли я прибираю, я отримую задоволення, не знаю чому. Так, підлогу я тут майже закінчив. І тепер зараз буду робити дах. Крива тут сходинка, зараз це виправлю. Хоп, раз, і залажу тут. Ставлю сюди сходинку і. Ай! Блін, я впав. Все, я вже піднявся на дах. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам. Блін, я б сходинку криво поставив. Селянин, відійди звідси. Тут не бачиш, тут я тут будую. І ще один селянин тут прийшов, да йо-моє, знову впав я. О, все. Ну так. Раз, два, три, хопа! Все. Я на даху знову. Продовжую ставити сходи. Пам-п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 ам. Так, зараз спущу на низ, перевірю, чи там є порядок. Ні, немає порядку. Я забув тут прибрати дерево. Не побачив. Окей. Що далі? Потрібно замінити ось цей гладкий камінь. Нарешті знайшов гладкий камінь. Ледве знайшов його, так довго шукав, що аж стемніло. Уявляєте?
Гладкий камінь — це справжня рідкість в Кубівці. І потрібно замінити, напевно, ось цю пічку. Секундочку, а що це за скриня? Її можна взагалі відчиняти, як ви думаєте? Що, як ви думаєте, відчиняти скриню чи ні? Ну, бо мені страшно, я думаю, що тут пастка може бути. Ну, давайте перевіримо, чи тут є пастки. Зараз зламаю я кругляк і... Ні, тут пастки немає, все, можна відчиняти. Ну що ж, ви готові? Раз, два, три і... Ключ і компас якийсь, який веде до нас до порталу. Мені потрібно дізнатись того самого порталу і так. Це той самий портал. Це що було? Ну так отже, неважливо, це той самий портал, з якого я повернувся тоді в Кубівку в минулому відео. Хто тоді ще не дивився відео, будь ласка, подивіться, воно є в мене на каналі. І напевно ми зараз туди якраз і підійдемо до того порталу, зрозуміємо, що мені зараз потрібно зробити, аби врятувати Кубівку. Так, Ау! Підійшов я, значить, до порталу. І що мені, напевно, сюди ключ потрібно вставити. Напевно, так і є, блін. У мене не виходить. Тоді потрібно спробувати його повернути. Ось цей ключ. Секундочку, я зараз за кадром розберусь. О, нарешті я розібрався з ключем. Ну що ж, вставляємо його. Все, я розібрався і вставив ключ, але портал чомусь не активувався. Цікаво, як він міг не активуватися? А, я зрозумів, тут не вистачає обсидіану, цікаво. В скрині він є. О, так. Я думаю, цього вистачить. Три штучки. Раз. І де ще тут не вистачає? А, бачу, два і... Хоча б не промахнутися. І три. О, портал вже активований. Значить, можемо заходити. А хоча, знаєте, я вже вирішив, що Кубівка вже врятована. Я не хочу уже цих порталів. Моє життя вже тепер тут. Все, я просто в Кубівці хочу жити. Це був фінал серіалу «Аномалії в селі Кубівка» в Майнкрафт. На ваших екранах був Temzi. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і тиснути на дзвоник. Бувайте!